Усім привіт! З вами Chocolatka, і сьогодні ми будемо грати ще одну хоррор-карту. Так, знову. Ця карта називається The Doom of Satan's Slaves. Якщо я іноді буду говорити м, е, то я одразу вибачаюсь. Так, почнемо. Тут нам говорять прочитати. Окей, я нічого не розумію. Це... А, це правило просто. Так, де можна розпочати? Понятно. Ось все, починаємо. Ну, картинки були просто бомбезні, бомбезні, дуже класні. Тут є скрімери. Ух ти! Ем, чому мишка не рухається? Окей, я поняла, в нас дев'ять ранку. Ми тут, походу, в школу маємо піти, це дуже, це бомбезно. Книжна полка. Сундук. А, це пригода, походу. Ось це, походу, ми чи що? Це наші батьки, типу. Це ноутбук! О боже! Ніфіга собі! Він відкривається і закривається. Що це за механіки взагалі? Це... Треба прочитати з полочки, що тут написано. Як? О! Так ми про- прочитали чи що? Кімната Адіка. Це ванна кімната. Може, нам вмитись потрібно? Для чого ці кнопки? Вау, тойлет. Це годинник, боже, це дуже прикольно.
О ні, я дуже запізнююсь. У мене немає часу на душ, краще я передягнусь у свою шкільну форму. Чекайте, а де моя форма?
Нам потрібно її знайти. Вау. Капець. В сундуку? В скрині? Ні.
Я думала, тут не буде озвучки. О, божечки! Ніфіга себе! Щас ми подивимося, яка я красотка буде. Так. Вау, це дуже гарно. Ух ти, це класно. Що, що за наплічники?
Окей, добре, я готова, це час йти до школи.
Дуже прикольно, мені подобається тут механіка така. На картинках ще були різні ен пі ес. Гаразд. Поїхати тут? Ні? Ми своїми ножками йти будемо. Чи що? Ех, походу, не хочуть нас підвести. Так. Де наша школа? Це там чи ні? Е, да, це там школа. Ой, я пересете. Це машина. У нас квести є, дивіться, це, це ті самі ен пі ес, про які я говорила.
Гей, хлопці, ви що, прогулюєте школу?
Чи треба в такий час іти на урок, не краще потусуватись?
Давай, бро, тусуйся з нами, нам не треба школа. <laughs>
Ні в якому разі, я просто хочу піти на урок, тому я відмовлюсь. Бувайте.
До речі, я така модниця. Трешак. Божечки. Давайте підемо. Просто лагає чуть-чуть. Чи я краще так? А, а, ми просто зайшли, я вже я всралась. О, три години. Все, закінчились наші уроки. А, це цей создатель цієї карти. Бо там на постерах е, він був.
Добре, студенти, на сьогодні уроки закінчились. Не забувайте робити своє домашнє завдання. Інформація для всіх вас. Починається дощовий сезон, так що не відходьте від дому занадто далеко. Чому? Оскільки згідно з прогнозом погоди, наша область – це самий затоплюваний район. Добре, це все. Дякую, побачимось завтра.
Побачимо.
Побачимось завтра.
Побачимось завтра.
Там красотка така. На першій парті.
Окей, треба з цією красоткою познайомитись. Привіт, красотка. Блин, з нею не можна поговорити. Ні? Блин, вона така гарна. Ладно. Йдемо додому.
Зачекай хвилину, я краще спочатку поговорю зі своїми друзями.
То мої друзі там що? Чи як? Що там було? Якщо я тупа, то напишіть, будь ласка. Боже, я сралась цих ворот. Я думала, це хтось стоїть. На всіх, на всіх потикаємо.
Привіт, хочеш прийти?
Куди ви, дівчата, збираєтесь іти? Ми хочемо подивитися фільм. Приходь. Ну, вибачте, я не можу піти. Мені потрібно доглядати за своєю хворою мамою, і сьогодні у мого молодшого брата день народження.
Вау, ти така добра.
З днем народження твого братика і сподіваюся, що твоя мама скоро одужає. Добре, побачимось завтра. Бувайте.
Боже, ну яка ж ти сасна. Ой, дивися на мене, дивися. Бачите, вона в мене закохалась. Ще побалакати з кимось. З тобою, красотка, не можу поговорити. І всіма, типу, треба поговорити, чи що? Пацан, з цим поговоримо. Вау, який ракурс прекрасний.
Гей, чвіха, давай потусуємося разом, як завжди, біля кіоску за школою.
Так, ти не тусувалась з нами вже довго.
Я не можу, хлопці, сьогодні день народження мого брата, і крім того, я маю доглядати за своєю хворою матір'ю.
Ну, якщо це так, то хай твоя мама скоріше видужує. І з днем народження твого брата, хе-хе.
Добре, рибзики, побачимося потім.
Хватить пялитись на мене так. Що, що, що він пялить? Чи мені... А, боже! Окей, тепер я можу піти додому, надіюсь. Сподіваюсь. Так, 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 так. Ну, це знущання. Красоточка. Ні. А з цим бро говорю?
Ех. Вчителька? Ага! Ну, з ким мені ще, ще поговорити потрібно? Цей пацан не хоче зі мною говорити. Чомусь. Окей, зі мною побалакала вчителька.
Гей, послухай мою улюблену пісню.
А? Яка пісня?
Осьо, слухай.
А, я зараз розірвуся. Що це було? Що це було? Ей, послухай мою улюблену пісню, бла-бла-бла-бла-бла. Знову щас ми потанцюємо. О. Уф. Тепер нам треба до цього пацанчика, як я зрозуміла. Пацанчик. Пацан. Пацан.
Ей, ти бачила мою книжку? Ти маєш знайти її. Я забув, де я останній раз клав її.
Квест знайди книжку День.
Що це за книжка? Книга сатанічних ритуалів? Чому Денні читає книжки, як ця? Я просто спитаю це в нього.
Ось у нас починається хорор. Братан. Дощ розпочався. Братан, я тобі не довіряю. Ти будеш демоном, який не буде гнатись. На.
Це ця книжка? Чому ти читаєш такі книги?
Не лізь не в свою справу, іди геть.
Гей, я щойно допомогла тобі, чувак. Лол, я краще піду додому, дощ йде.
Боже, я боюся хотіла. Ні. Ну я його закрила. Ой, не ти побігла. М'ячик.
О, це мій дім.
Салам алейкум. Блін, я реально промокла від дощу. Я краще відразу передягнусь в своїй кімнаті.
Зміню свою одежу перед тим, як зайти. Якось так. Що тут є? Слендермен. Ось тут, дивіться, тут Слендермен є. М. Більше тут нічого не знаю, може, це із-за поганої якості. My room. Ой, мені що це, я всі... Ви представляєте, я стирила книжки. У мене є ці книжки, а я брала їх в школі перебирала. Тупо. А мені підходять ці туфельки, да? Класно. Усе. Так, і що тепер робити? Що ж таке? Мені щось тут говорить.
Хей, мій телефон дзвонить. Завжди. Де мій телефон?
Я знайшла його! Що він тут робить? Телефончик.
Га? Що мій телефон робить тут? М-да, я думаю, мій молодший брат зробив це. Моя мама дзвонила мені, я краще піду у її кімнату.
Це капець, чому він тут лежав? Мама! Привіт!
Мам, ти голодна? Хм... Почекай хвилинку, я зараз приготую курку.
Блін, ну мені поки що подобається хорор, але це не дуже на хорор похоже, на цей однокласник Денні чуть-чуть ракає. Чи як там його звати, я вже забула. А де в нас кухня? Тут? Так. Де мені взяти курку? У коптильні немає. Тут щось... Да, тут з'явилось. Так, треба вугілля взяти. Будемо готувати. Це, знаєте, це не хорор. Ми будемо вчити вас готувати. Уважно дивіться. Дуже уважно. Ось о, ми беремо курочку. Курку беремо. Беремо вугілля. Ой. Вугілля беремо. Беремо коптильню. Вугілля суємо униз. Курку уверх. І чекаємо. Все. Готово. Усе. Ми приготували. Далі хай готується. Можливо, все хтось захоче. Нічого страшного, якщо воно зветься, плита, допустимо. Духовка, точніше. Не туди. Привіт, мамулечка. Мамуліта.
Ось і курка, щойно засмажила. Будь ласка, з'їж її, щоб швидше одужати. Хм. А якщо щось станеться, просто подзвони мені, і я обов'язково прийду. Хм. Окей, я краще піду у кімнату до свого брата. Я хочу побажати йому щасливого дня народження.
Йдемо до Адіка. Адік, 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 Адік.
На перевірку здала телефон. То що я на ОРС своїм отак буде. Вибачте, я, я просто не знаю, що придумати. Привіт, brother! Привіт!
З днем народження, Адік, який подарунок ти хочеш? Дякую, сестро, я хочу подарункову картку Roblox. Звичайно, я вже знаю. Не хвилюйся, я купила її. Хвилинку, я візьму її у своїй кімнаті.
Йому десять років виповнилось начебто.
Чому її немає у моїй кімнаті? Я була впевнена, що вона тут. Це дуже дивно. Де вона?
Де вона? Квест знайти карточку, да? Так? Так? Окей, це дуже дивно, чому все на вулиці. Уф. Roblox!
Зачекайте хвилину, чому картка Roblox знаходиться тут? Мій телефон був тут раніше, а Дік реально зробив це? Я краще спитаюсь у нього.
Так, тримай, братан.
Ось вона, подарункова картка Roblox для тебе. Дякую за подарункову Roblox картку. Ні за що. Хей, ти прикалуєшся, так? Поклав мій телефон і картку Roblox біля дерева з боку від будинку? Я не робив цього, клянусь. Стоп. Тоді хто зробив це? Я не знаю, просто забудь, дай мені тепер пограти в Roblox. Добре, я буду в своїй кімнаті, а то я втомилась.
Цікаво взагалі. дванадцять годин. Страшно.
О, ні, я заснула до півночі, і я почуваю себе дуже голодною. Я краще зараз з'їм сирну локшину швидкого приготування на кухні.
Ну, отаке відео у нас вийшло, я ще буду знімати продовження, просто тут дуже довго, наприклад, я зараз знімаю, і це вже сорок хвилин, так що чекайте продовження. Продовження буде на десять лайків. Всім пока!